Дорога в Вірджинію. Поїхали.
Plus four color green. One giant.
Чіпотля. Коротше, ми в Bass Pro взяли vacation. Чотири ночі. І от такі от ми проїхали campsite. Коротше, пусте містечко, Вірджинія, осінь. Дуже тепленько, дуже прикольно. Запаркувалися. Їдемо зараз explore. Побачимо, що тут є навколо нас прикольно, файно. Go, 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 go. Shenandoah Valley Resort. Отака штука. Отакі building. Коротше, три види відпочинку. Перший, можна залишитися типу як в готелі. Друге, <clears throat> cabins можна взяти. Я покажу, вже поїду. І третє — це R V. R V spot. Коротше, чуваки мають басейн і озерце. Давід мріє зловити рибу. Надіюсь, нас це вийде. Коротше, завтра підемо, послухаємо, як вони будуть нас заманювати, що ми були частиною цього всього движення. Мені цікаво, про що вони говорять будуть. Але крутий закат.
Давай.
Shoot the deer.
Hi, guys! Що вам сказати?
Мы будем куда?
Кутаться, кутаться.
На кемпі любому треба по-любому жарити м'ясо.
You're not close to get
Бургери готові, ми сідаємо вечерять.
Бургер классный.
Покажи бургер.
Паша.
М.
П'ятниця ранок. Діти вже їдять кашку. Включили їм мультик про Ice Age. Давід ще чилає. А тетя Маріна превращается
В элегантный шар.
в елегантні шорти. Коротше, йдемо зараз на мітинг H O A. Нам будуть розказувати, як важливо нам бути частиною цього всього. Все, я приїхав на конференцію. Два хлопака, он ззаді стоять, мене вже чекають. Готові. Всередині заборонили знімати, сказали, буде секретна інформація, тому побачимо, чи воно зайде. Коротше, закінчили. Показали нам все саме круте, дали нам сто п'ятдесят доларів. А, получається, vacation тут був. Дали сто п'ятдесят доларів, і ми їдемо далі відпочивати. Да, ми Голлівуд. Хватит, хватит.
Your one.
Чой, включай там.
Тетя Маріна знайшла своїх. Гляньте. Коні. Тут цих, тут цих коней штук сорок. І оця жіночка. Чекай, ота жіночка, від них балдіє просто. Ця лошадка перейшла до оцієї жіночки. От.
Смотри, какой хороший. Сережа, це просто найкраще, що може бути.
Що таке?
Це коні. Скажи, як тебе звати? Ти дівчинка чи ти хлопчик?
Віолетта.
Віолетта. Ми тебе так хотіли погладити і пройшли, і ти нам далася. Ты хорошая такая. Ты такая сладкая и такая сильная лошадь, прям как я. <laughs> Глянь, она еще топнула мне.
Современный.
Ух ты, глянь, какая она мощная.
Коней тут, звісно, валом. І ви знаєте, прикольно. Коні зажигають. А от, а от главний, главний за, за, зазивун, зазивун лошадей.
Мама, мам.
Щоб ти мене так цілувала.
О, она, смотри, она идет.
Вот это надо.
Посмотри.
На, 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 на.
Наладить, наладить контакт. Наладить контакт. Good girl.
Маріна тебе дуже боїться, але дуже любить.
Да, я тебе дуже люблю, дуже. Иногда чуть-чуть боюсь. Ну, ты меня прости.
Да я сделаю фото уже.
Good boy, good. Последние кадры уходящего дня. Thank you so much for being with us. You're so nice.
Bye-bye.
Збулась моя мрія. Це було надзвичайно приємно.
Що саме?
Серце тьохкає, крила виростають.
Що саме?
І я сьогодні переборола свій страх і погладила лошадку.
Это было, это было два дня назад, я думаю.
Коника. Я, я погладила коника. Я дуже боялася, але Сережа мені допоміг.
Другий вечір. Ми хочемо пожарити рис. Починаємо до нього приготування.
Baby. Мама,
How do you like it?
Вкусно.
Mm, супер.
Вика, how do you like it?
Бомба.
Да.
Скільки там стоїть?
Я не пам'ятаю, чесно, я ніколи. Morning number three. Похолодало, Віка вже оділася. дев'ять ранку ми йдемо на какао.
Ви такі з'їли?
Тетя Маріна,
Ви вчора з'їли це чи ні? Я вам давала ще такі.
чи вночі похолодало до сорока шести. Діти позамерзали трохи.
Лайфхак від Ярошенків.
Що мені, Ілюша, покажи свої перчатки. Коротше, носки натягнули на руки, щоб Ілюша не змерз. А Віка оділа папину куртку модну. А Маріна як та гаряча. Їй треба, куртка не треба.
Я да.
Сама в шокі, звізда в шокі.
Ай, маленький.
Три мушкетира.
Три мушкетера и два бэби.
Ой-ой-ой, голода.
Холодно! Віка, ти замерзла?
That bad.
So today forty-three, сорок три, і буде трошки холодно, але в день буде сімдесят дев'ять, написана картина, бачите? І, можливо, сьогодні буде дощик, можливо. Дуже прикольно, що так прохолодно, і вони зранку розпалили, розпалили файний, файний камінчик. Погрійтеся, guys. Go sit. So, what do you think? Like it?
Fabulous.
What do you think?
Fabulous ice cream.
Eli, what do you think? David?
I'm happy.
Окей, діти задоволені, ми маємо гарний час. Гріємося біля вогнища. Видишь, она, видишь, желуди кушает, видишь? У нее глаз нет, видишь, she's blind.
Папа, я
Гарний відпочинок, цікаве місце. А, треба підлаштуватися під цей стиль відпочинку. Але взагалі цікаво. Вартує сюди приїхати і тут побувати ще раз. Тому, як буде можливість, ще раз, я думаю, приїдемо.